Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Повернення до звичайного ритму після свят і канікул може бути доволі непростим завданням, адже після періоду відпочинку важко знову ввійти в звичний режим та повернутися до налагодженої рутини. Сьогодні поговоримо про те, як це зробити легше і простіше. Отже, разом адаптуємося до звичайного ритму після свят. І найголовніше правило тут – це поступове відновлення. Не намагайтеся відразу зануритися в інтенсивну роботу або навчання. Спершу поступово скоротіть час на відпочинок, збільшуючи навантаження. Це допоможе уникнути зайвого стресу. Наприклад, спочатку поверніться на роботу, потім додайте спорт та заняття з вашого хобі. Обов'язковим компонентом повернення до звичної рутини є відновлення режиму сну. Важливо знову встановити стабільний режим відпочинку. Намагайтеся лягати та вставати в один і той самий час щодня, навіть у ваші вихідні. Це допоможе нормалізувати біоритми. Після марафону святкових обідів та вечерь не так просто повернутися до звичного і, головне, здорового харчування. Але це надзвичайно потрібно, хоч і доволі складно зробити. На початку додайте до раціону більше овочів, фруктів і обов'язково слідкуйте за кількістю випитої води протягом доби. Не варто забувати про важливість і переваги фізичної активності, про спорт і будь-які фізичні вправи. Наприклад, легкі прогулянки на свіжому повітрі допоможуть легко відновити енергію та зняти зайву напругу. Щоби не відчувати себе перевантаженим і не хапатися за усе й одразу, спробуйте спланувати свої завдання. Наприклад, на період наступного тижня. Потім розподіліть їх за пріоритетністю на найближчі дні та ставте перед собою реалістичні цілі на основі запланованого. Пам'ятайте, повернення до роботи чи навчання може бути непростим, а навіть і важким, але зберігайте оптимізм. Звертайте увагу на ваші досягнення і пробуйте знаходити позитивне в звичайних справах.
Повертаючись до звичного режиму і розпорядку дня, не забувайте про час для себе і відновлення власних ресурсів. Баланс між роботою або навчанням та відпочинком надзвичайно важливий для будь-якої ефективної адаптації. Тож обов'язково додавайте у ваш графік час для того, аби перепочити, побути з собою, почитати щось цікаве, подивитися серіал або просто політати у своїх думках. Час від часу не забувайте звірятися зі списком ваших планів і завдань на рік, що настав. Це мотивує продовжувати рух у напрямі потрібних вам змін. Сподіваюся, що завдяки цим простим крокам ви зможете поступово адаптуватися до звичного режиму і пережити легко період після канікул та святкувань без зайвого стресу. Тож тримайтеся, бережіть себе і обов'язково до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.